Вітаю, майбутні абітурієнти, вітаю, шановні батьки майбутніх абітурієнтів. Університет імені Альфреда Нобеля інвестує значні ресурси в розвиток міжнародної діяльності, тому що міжнародна діяльність університету – це міжнародні можливості для студентів університету імені Альфреда Нобеля. Тому ми дуже динамічно і активно розвиваємо різні напрями для того, щоб дати можливості нашим студентам. І ці можливості ми поділяємо на кілька таких великих груп. Перша група – це програми подвійних дипломів для студентів всіх освітніх програм університету імені Альфреда Нобеля. Програми подвійних дипломів маємо з різними університетами. Найяскравішою програмою є програма спільно з Уельським університетом Трініті Сейнт Девід. Це наша програма, результатом якої є отримання британського диплому. Британський диплом в Україні без виїзду до Британії – це унікальна пропозиція університету імені Альфреда Нобеля. Тож ви навчаєтесь тут, в Дніпрі, в університеті імені Альфреда Нобеля, навчаєтесь 3 роки на бакалаврській програмі з міжнародного маркетингу та отримуєте диплом Британського університету. Окрім британського диплому, маємо пропозиції також з французьким університетом Ліман, маємо пропозиції з кількома польськими університетами. Тобто пропозиції абсолютно на будь-який смак та для студентів абсолютно всіх освітніх програм. Крім того, ми дуже активно пропонуємо нашим студентам допомогу в оформленні документів на стипендії на навчання в європейських університетах, на магістерських та бакалаврських програмах. Найбільш популярною програмою після програм подвійних дипломів є програми академічної мобільності для студентів університету імені Альфреда Нобеля. Це стипендійні програми, програма Erasmus+ та програма Мевлана, програми без стипендій, це програма «Семестр за кордоном» та програма Nobel Virtual, тобто Нобель віртуальний. Програма Erasmus+ – це програма Європейської комісії, яка дає вам можливість, як студенту університету імені Альфреда Нобеля, навчатися в університетах-партнерах за кордоном.
Серед наших партнерів є університети Іспанії, університети Австрії, університети Польщі, університети Німеччини, університети Хорватії. Тобто географія можливостей для наших здобувачів дуже і дуже велика. Сьогодні, в цьому році, ми відкрили нові напрямки, і серед студентів, серед тих університетів, куди можуть поїхати наші студенти, є також Литва, це Каунаський технологічний та Вільнюський університети, є також кілька американських університетів, також маємо партнерів Фінляндії і наразі працюємо над відкриттям британського напряму. Тобто ви можете не лише отримати британський диплом в університеті, а також поїхати провести семестр в британському, хорватському, австрійському, фінському або польському, іспанському вишах. Цей досвід, він абсолютно неймовірний. І майже всі здобувачі, майже всі студенти, які мали можливість взяти участь в програмах академічної мобільності, майже всі вони потім повертаються в цю програму. Тобто одного семестра, як правило, замало для того, щоб отримати той міжнародний досвід, який надають такі програми. Якщо у вас немає можливості, наприклад, виїхати на цілий семестр в університети Європи або США, ви можете взяти участь в програмах віртуальної мобільності, які динамічно розвиває університет імені Альфреда Нобеля. Серед таких програм програма Nobel Virtual, яка дає можливість студентам навчатися в наших університетах-партнерах, а це університет штату Вашингтон та Малайзійський технологічний університет, навчатися без виїзду в ці країни. Тобто ви можете бути одночасно і вдома, і отримувати навчання протягом цілого семестру в університетах США та Малайзії. Цей досвід також дуже-дуже полюбляють наші студенти, тому що, наприклад, якщо ти вже працюєш вже там на другому, на третьому курсі, то така можливість отримати міжнародний досвід, вона дійсно є неоціненна.
Наступна пропозиція, яку пропонують в університеті імені Альфреда Нобеля, це можливості стажування та різних більш коротких проєктів, таких як літні школи або волонтерські проєкти. Стажування, географія стажування дуже і дуже широка. Це від США до Туреччини, Німеччини, Франції, Італії. Тобто ми абсолютно відкриті до будь-яких країн, які ви обираєте для того, щоб пройти своє, отримати стажування. Бонусом до стажування є також і можливість заробити реальні гроші. Так, наприклад, стажування в Німеччині протягом літніх місяців може принести до 5000 євро доходу. Тобто ви навіть вже після першого курсу зможете заробляти собі на навчання, лише користуючись можливостями стажування, не говорячи вже про інші можливості, які надає університет імені Альфреда Нобеля. І родзинкою наших міжнародних можливостей є також підтримка грантової діяльності студентів. Тож, якщо в тебе є ідеї, якщо ти не байдужий, хочеш змінити світ, то ми можемо також допомогти з пошуком грантового фінансування. Або якщо ти молодий підприємець, або хочеш бути молодим підприємцем, в тебе є бізнес-ідея, ми також маємо міжнародні проєкти в цій сфері. Наприклад, проєкт Erasmus для молодих підприємців може забезпечити фінансування вашого стажування від місяця до 6 місяців в компанії, яка розвиває ту діяльність, в якій ви хочете створити свій бізнес. Тож абсолютна безліч можливостей пропонує університет імені Альфреда Нобеля. Ми користуємося слоганом «Немає нічого неможливого». Для неможливого потрібно лише трішки більше часу, згідно з Деном Брауном. Тож приєднуйся до команди успішних. Університет імені Альфреда Нобеля готовий запропонувати тобі твої міжнародні можливості вже цього літа. Дякую.